Усім доброго ранку. У мене сьогодні супервідповідальний день. У мене тут зараз якийсь відбувається хаос, я збираюсь. У мене сьогодні дві співбесіди на роботу. В одному з попередніх відео я говорила, що мене по деяким причинам скоротили з компанії, і зараз я в пошуку чогось нового для себе. І зараз у мене сьогодні якраз буде навіть дві співбесіди. В цілому, якщо говорити про пошук роботи, то це досить складний процес зараз, бо більшість компаній, куди ти висилаєш своє резюме, там просто нічого не відбувається в плані, тобі нічого не відповідають. Деякі компанії присилають мейл, що дякуємо за те, що подались до нас на цю позицію, наприклад, але, наприклад, ви не підходите і так далі. І я дякую, щиро дякую, що вони це присилають, тому що я хоча б розумію, у мене є якийсь кінечний результат, кінцевий результат, і я розумію, що окей, з цією компанією, наприклад, не вийшло. Але є більшість компаній, які просто навіть не присилають нічого. Тобто ти висилаєш і, знаєте, типу як в пустоту просто. От я вислала, а там, ну, що буде, то буде. От, і той факт, що в мене сьогодні аж два рази інтерв'ю, я так зрозуміла, що компанія, в яку сьогодні в мене буде інтерв'ю, співбесіду, я маю на увазі співбесіду. Співбесіда, їм терміново досить потрібен співробітник, тому, наскільки я зрозуміла, весь процес прийняття на роботу може бути досить швидким, порівняно з тим, як це взагалі відбувається в цілому тут в Польщі. Я говорю зараз про Польщу, бо я все своє життя весь час працювала тільки в Польщі, тому все, що я тут говорю, це мій досвід саме пошуку роботи в Польщі. От, і тому я зараз збираюсь. У мене з'явилось декілька нових продуктів для обличчя. Я взагалі не фанатка якогось макіяжу, там супер-пупер, я не досить вмію це робити, але мені дуже захотілося спробувати декілька продуктів. Перший з них – це тинт для губ. Взагалі, в цілому, в моїй голові, взагалі ідея тинту – це прям щось настільки прикольне. Просто той факт, що ти просто наносиш якийсь продукт, він у тебе засихає, ти цю плівку знімаєш і ходиш весь день з продуктом і, ну, на губах, і навіть його не помічаєш. А я, скажу чесно, купилась на рекламу в Instagram у однієї дівчинки і одразу замовила, там було 3 різних кольори. Підібрала, як на мене, такий більш нейтральний. От, буду зараз пробувати. Також дуже давно хотіла спробувати якісь продукти для веснушок. Я раніше дуже багато бачила цих спреїв, але Багато спреїв вони не працюють, ти просто пшикаєш, і у тебе просто запшикується все обличчя, і ти такий, ну прикол, <laughs> ну типу, що мені зараз з цим робити? І я вирішила купити такий аплікатор, який ти просто точечно наносиш, і типу, ти контролюєш, скільки продукту ти наносиш на обличчя, а не так пшикнув і куди попало, куди не попало, не зрозуміло. Покористувавшись цим гелем від Wibo, взагалі він нічого не тримає, я це зрозуміла. Просто я користуюся саме прозорими, я не фарбую брови, і це був єдиний гель, який був в Росмані чи в Хебі, не пам'ятаю, де я саме купувала його, інших фірм не було, ну, він просто реально нічого не тримає. Стосовно веснушок, цей аплікатор виглядає ось так, ти просто його відкручуєш, і тут є така міні-кнопочка, я б сказала. Потрібно якби взяти продукту, і на цьому аплікаторі цей продукт залишається і можна наносити на обличчя. І, до речі, дуже зручно, що він просто змивається міцелярною водою, і не треба там, знаєте, мочалкою там щось терти. Він спокійно раз і змився. Тінт я брала від фірми Neverti Soft Tint Lip Gloss номер 2. Ось мій фінальний результат, і тінт, наприклад, виглядає як блиск, як на мене, але він вже повністю підсох і не залишає слідів абсолютно. Я прям дуже задоволена, і веснушками я також задоволена. Прям щось новеньке, і в мене прям аж настрій піднявся. Тому думаю, що мої співбесіди прийдуть в більш такому позитивному настрої. Новий манікюр, нова особистість. У мене саме такі зараз відчуття. Хочу зараз трошки поділитися фідбеком по моїм співбесідам, які у мене були. Вони пройшли просто чудово. І я пройшла вже перший, другий етап. У мене залишився третій. Через 2 тижні вони хочуть, щоб я прийшла до них в офіс. І був третій етап вже не онлайн, а саме в офісі офлайн. І після цього вже буде вирішено, чи буду я там працювати, чи ні. Мені, в принципі, все подобається, мені дуже подобається сама компанія, і буду тримати кулачки, що все вийде. От, а зараз я буду збирати речі, бо завтра я уїжджаю, і у мене буде така невеличка подорож в країну, в якій я взагалі ніколи не була. Буде щось для мене таке новеньке, і вже після того, як я повернусь, власне, буду продовжувати свій процес пошуку роботи. Я поки, якщо чесно, не знаю, чи я буду знімати якийсь влог з поїздки, чи ні.
Але у мене дуже великі плани саме читацькі на цю поїздку, і в мене буде багато вільного часу, і я хочу багато взяти книжок з собою, які будуть підходити під вайб цієї поїздки. Тому, можливо, зніму якийсь читацький влог звідти. От, до речі, ще що хотіла поділитися стосовно моїх занять іспанської. Я вже декілька років займаюся саме індивідуально, і у мене зараз просто якраз буде заняття. От, і я, знаєте, що подумала? Подумала, що мені б хотілося, напевно, додати або змінити, або додати, я ще не впевнена в цьому, саме групових занять, коли ви більше спілкуєтесь. Тобто ми, буває, і спілкуємося, буває, і граматику вчимо, але я відчуваю, що мені треба більше спілкуватись, бо я розумію, що у мене є якийсь вже такий багаж слів, які я можу використовувати, і мені хочеться більше ходити саме на групові і більше спілкуватись. Тому якщо ви з Кракова і ви колись ходили на групові, і вам дуже реально подобалось саме офлайн, і вам подобалась якась школа, де могли проходити ці групові, поділіться, будь ласка, контактом, бо я якраз зараз шукаю таку школу, щоб можна було ходити на групові і якось, щоб, можливо, пришвидшити свій процес вивчення мови. Привіт!
Через декілька днів ми орендували машину і поїхали досліджувати весь острів Родос. На самому острові природа дуже різноманітна, тому у нас було записано на карті декілька місць, куди ми обов'язково повинні були потрапити, і почали ми зі столиці, міста Родос. Нас зацікавило саме старе місто в центрі і порт. Старе місто оточено оборонними стінами, протяжність яких близько 4 кілометрів, і вони були побудовані переважно у 15 столітті. Порт Родоса відомий тим, що там була возведена бронзова статуя бога Геліоса, що є одним з семи чудес світу. Але, на жаль, вона не збереглась до наших днів, статуя впала після землетрусу.
Старе місто Родоса – це найбільше середньовічне місто Європи, яке збереглось до наших днів у чудовому стані. На шляху назад почалась сильна злива, тому ми перечекали її в готелі і поїхали після цього дивитись водоспад Seven Springs, що також є одним з must visit на острові, але, на жаль, в той момент водоспад висох і красивих видів подивитись не вдалося. Але шлях в цілому до цього водоспаду – це дуже хороший хайкінг, тому в будь-якому випадку улюбленцям такого варто сюди приїхати.
Наша відпустка вже закінчується. Ми половину відпустки провели просто на пляжі, ходили, купались, взагалі просто були на повному чилі, я б сказала. А на другу половину ми орендували машину і зараз їздимо по містах різних, дивимось красу цього острова. Природа на цьому острові просто неймовірна. І гори, і сади з оливковими деревами. Коротше, дуже красиво, і море просто нереально красиве, прозоре, такого бірюзового кольору, прям дуже красиво. І сьогодні ми були в Ліндосі, місто, в яке, якщо ви ніколи не були на Родосі, обов'язково треба поїхати. Там дуже красиве містечко з такими білими маленькими будиночками, 100% того вартувало. І в одному з магазинів я там купила такого Sonny Angel. Я бачила дуже багато розпаковок, і мене ще привабила саме упаковка в фіолетово-рожевому кольорі. І я навіть не знаю, чи буду цим користуватись, не знаю навіть, чи прикріплю це на свій телефон, але я дуже хотіла подивитися взагалі, що це таке, і розпакувати самостійно, і отримати ось ці емоції, коли ти розпаковуєш, навіть не знаєш, що там буде всередині, тому давайте розпакуємо разом. Вся колекція тут дуже красива, в таких кольорах фіолетово-рожевих, як і сама упаковка. Мені, напевно, найменше подобається ось ця, але все одно така вишенька дуже мила, прикольна, просто вона якось, як на мене, не вписується в кольорову гаму всієї колекції, але окей, добре. Я буду рада навіть цій вишеньці. Вийшла вишенька не червона, фіолетова, але хоча б вона пасує під кольорову гамму, тому я рада. Хоча, напевно, більше була б рада іншим, але ця теж досить мила. Також щодо того, що я тут взагалі роблю, я дуже багато читаю. Зараз дочитую вже книжку, яку я взяла. Взяла взагалі дві. Зараз одну дочитую і ще думаю, що встигну почати іншу. І, можливо, навіть закінчити в самольоті, бо у нас досить довгий переліт, і я планую весь час читати.
А зараз вже закінчую першу частину цієї серії. Вона називається «Помічниця лиходія». І я взяла її взагалі, тому що вона така дуже смішна, легка, ну, з того, що я чула про неї. Взагалі взяла дві, як я вже сказала. Перша ця, вона смішна, легка, і друга, вона пов'язана з морем. А так як я на морі, я взяла її. Я чомусь, коли її брала, не подумала про те, що це фентезі. Я по відгукам, які я чула, і взагалі я тут якось прочитала, коротше, чомусь я не подумала про те, що це фентезі. Лиходій, я просто подумала, що це погана якась людина, вона живе в нашому реальному світі, і виявилося, що це лиходій. Лиходій – це істота, яка пов'язана з магією, тобто це все фентезі. Воно все ще прикольне, дуже смішне, таке дуже забавне, але все ще фентезі. Це на випадок, якщо ви також збиралися її читати і чомусь, як я, не звернули увагу на те, що це фентезі. Мені тут залишилось буквально 30 сторінок чи щось такого, і я вже закінчу. Я знаю, що англійською вже є 3 частини повних вийшли, а українською я не знайшла, на жаль, перекладу третьої, то, звісно, ні, вона нещодавно вийшла, але навіть не знайшла перекладу ще другої. Тому, не знаю, буду чекати, або, можливо, куплю польською. Головним героєм тут є дівчина Еві, яка влаштувалась, власне, помічницею до цього лиходія. Як я вже сказала, лиходій – це така істота, яка пов'язана дуже сильно з магією, і в цілому в світі, в якому вони знаходяться, дуже тісно багато чого переплетено з магією. І вона, Еві, вона взагалі ніяк не пов'язана з магією, вона не має якихось магічних здібностей, але при цьому влаштувалась до лиходія, який, власне, володіє цією магією. Дуже цікавий там розвиток подій всьому цьому, тому мені прям дуже цікаво, чим вона закінчиться.
У нас сьогодні вже останній повний день тут на острові, останній день, коли у нас є орендована машина, тому ми сьогодні їдемо на інший бік острова, подивитись там різні історичні місця. Можливо, на шляху назад ще покупаємось в якійсь бухті красивій, от, щоб не йти на центральний пляж, на якому вже було декілька разів. От, коротше, беремо від цього острова і від орендованої машини все, що можливо тільки.
Заїжджаючи на південну частину острова, відразу видно різницю в забудові і в природі. В цій частині більше облагороджених полів з оливковими деревами, місцями більше не зарослих деревами гір. Ближче до півдня на острові розташовуються два замки, які є обов'язковими для відвідування, і першим у нашому тріпі був Castle of Monarritos. Під'їжджаючи до нього, там є невеличка лавка з сувенірами, ми там купили домашній каштановий мед і домашній крем для рук. З самого замку відкривається дивовижний вид на море, і цікавим фактом, до речі, про цей замок є те, що через своє надзвичайно складне розташування та круті підйоми, а також природну важкодоступність, замок ніколи не був захоплений ворогами під час середньовіччя. Наступним замком був Крітінія Кастл. Цю фортецю збудовано так, щоб захищати мешканців від нападів, особливо з моря, а також контролювати морські шляхи та пересування по західному узбережжі Родосу. З неї відкриваються панорамні види на Егейське море і на декілька сусідніх островів. І останнім пунктом на карті була ферма, такий собі контактний зоопарк. Там є багато тварин, переважно кози, коні, альпаки і кролики. Але те, що зробило все це відвідування, це однозначно лемури. У них дуже великий вольєр, зверху він покритий сіткою, і входячи туди, треба залишити всі свої речі, і вже всередині можна годувати їх там капустою. Вони застрибують тобі на голову, плечі і спину і їдять просто з твоїх рук. Вхід на людину там коштує 20 євро, але це коштувало просто всіх своїх грошей. Плюс при вході також можна купити їжу для тварин за 4 євро.
Поряд з цією фермою є ще Butterflies Valley. Тут дві долини, і просто у відкритій природі літає дуже багато бабочок, але, на жаль, це вже кінець сезону, і нам сказали, що немає сенсу йти дивитися на цих бабочок, бо їх вже майже немає, вже для них дуже холодно, і ми майже можемо їх не знайти. Коротше, кінець сезону тут на Родосі не варто їхати, бо, по-перше, водоспад засох, ми не потрапили на нього, плюс бабочок немає. Море все ще дуже приємно можна купатися, але от якісь моменти, де хочеться подорожувати, не всюди вийде.